Міжнародний кримінальний суд прийняв рішення, і це рішення дуже небезпечне для України. Формальне рішення стосується прем'єр-міністра Ізраїля. То чому ми вважаємо, що воно б'є по нас? Про це поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Сергій, давай з самого початку трошки про це рішення. Що в ньому такого особливого?
По-перше, про те, хто його ухвалив. Це Міжнародний кримінальний суд, одна з інституцій ООН, тому ми прапорець любімого нашого ООНчика поставили. А насправді це зовсім не якась інституція, яка управляється з Нью-Йорка. Це міжнародний суд, членами якого є сто двадцять держав, і які засуджує не держави, а конкретних порушників, яких не можна покарати національною юстицією. І в ньому для нас найголовніше те, що зараз одним з підозрюваних є Владимир Путін, а також низка російських генералів, так звана омбудсменка дитяча Марія Львова-Білова, ну тобто воєнні злочинці, міжнародні злочинці Росії, які відповідальні за конкретні акти агресії проти України. Тобто для нас це суд реально важливий і, ну, звісно, він займається не лише Україною. І от зараз в суд, одна з палат суду, до речі, не одностайно, але не розкривається з яким розподілом голосів, ухвалив рішення про те, щоб видати ордер на арешт двох ізраїльських топ-посадовців. Йдеться про прем'єр-міністра, тобто керівника уряду, фактично керівника держави Беньяміна Нетаньяху, а також його колишнього міністра оборони Галанта, якого зняли от буквально місяць тому, і який, власне, керував армією оборони Ізраїля в період, коли почалася акція відплати за терористичні акти минулого року, тобто коли почалося вторгнення у Газу. Дуже важливо, суд завжди цей намагається бути типу безстороннім. Ну, типу, ми ж не переслідуємо одну сторону. Тільки в українському випадку, де Україна однозначно біла, а Росія однозначно чорна, переслідують лише росіян. А, а в цій ситуації були як подання на ордери на арешт проти п'яти людей. Двоє євреїв і троє арабів, троє представників Хамасу. І ордер виданий лише щодо одного з них. Це <laughs> річ у тім, тобто, да, дійсно, перейду, власне, для тих, хто не слідкував за цією е, хамасівською тусовкою, ордер виданий проти одного з військових керівників Хамасу Мохаммада Деїфа, але були ордери проти трьох керівників.
І того, який помер.
Всі троє вбиті ізраїльською армією. Але суд не міг сказати, ну ми тільки ізраїльського прем'єра хочемо притягнути до відповідальності, але, блін, якось мертвих хамасівців теж нехорошо. Давайте ми зробимо вигляд, що два з них точно вбиті, а про одного ми не знаємо. Чому так? <laughs> Ніхто не, не розуміє, але суд, власне, У своєму рішенні постановив, ми не впевнені, чи вбитий Мохаммад Деїф, тому от щодо нього теж ми ухвалили рішення про арешт. Ну, це не має значення. По-перше, він вмер, по-друге, власне, для нас, для України небезпеку становить саме те, що стосується міжнародного кримінального переслідування керівництва Ізраїлю.
Ти нагадав про Путіна, проти якого також виданий ордер, і не тільки, до речі, проти Путіна, але досі ордери видавали тільки проти політиків із незахідного світу. І вперше ордер виданий проти прем'єр-міністра, голова країни, яка є, ну, дуже близьким союзником Сполучених Штатів.
Саме так. Особливість цього рішення в тому, що уперше за двадцять з чимось років роботи М К С йдеться про вимогу арештувати одного із лідерів не держави третього світу, а ну, Ізраїль – це частина західного світу. І саме це розкололо Захід. Ну, дійсно розкололо. Ми маємо з одного боку Сполучені Штати Америки, проізраїльська держава. Ну, не секрет, що США дуже міцно підтримують Ізраїль, і нинішня адміністрація Байдена вже розкритикувала е, рішення М К С, сказала, що це незаконно, що М К С не мав такого права. А Трамп е, навіть погрожує, що він, ну, піде на відплату, щойно стане президентом. Точніше, члени його команди вже анонсували певні рішення. Це з того боку Атлантики. У Європі немає єдності, м'яко кажучи. Є кілька держав, які, або навіть не кілька держав, а кілька лідерів, які підтримали це рішення, або принаймні наперед із ним погодилися. Чесно кажучи, я бачив лише одну державу, яка вже чітко сказала, що без питань ми арештуємо Нетаньяху, щойно він вступить на нашу землю. Це був міністр закордонних справ Нідерландів, ну, в Гаагу недалеко вести. А також керівник зовнішньополітичної служби Є С Жозеп Борель сказав, що да, це, це рішення суду, про що ми говоримо? Його треба виконувати, а не обговорювати. А, але на цьому далі мовчанка. Або, або не мовчанка, а навіть така м'яка критика. Припустимо, в Італії сказали, ну да, це, звісно, рішення суду, але ми ще маємо його вивчити. Ну, тобто, Італія вже сумнівається в тому, чи його виконувати, чи ні, треба подумати. А, а от в Чехії сказали, що це суд зробив помилку, став гратися в політику. Ну, тобто не сказали, що ми точно його не будемо виконувати, але це великий сумнів у легітимності рішень суду як таких. Тобто, реально, я би, чесно кажучи, очікував, що ближчим часом ми можемо навіть побачити кілька держав Є С, де скажуть, ми не будемо виконувати рішення М К С. І в той же час, звичайно, в світі є ті, хто радіють цьому рішенню. Ну, арабський світ взагалі весь в захваті. Для них це нарешті відновлення історичної справедливості, що вже в Гаазі будуть судити, або принаймні погрожують судити також тих, хто вважався недоторканними, тому що досі в усіх процесах фігурували як обвинувачувані лише представники третього світу, тобто Африка, Південно-Східна Азія, ну тобто ті, хто до Заходу точно не належить. Нетаньягу – перший західний лідер, хто може перед, опинитися перед судом присяжних у Гаазі.
Давайте поговоримо про те, що для нас найбільш актуально, чому це рішення погане для України.
Це дійсно так. По-перше, я почну з того, що нібито України тут немає. Ну, ми не брали участь в подіях у Ізраїлі ані на одній, ані на іншій стороні. І Україні як державі, як офіційним особам України вдалося втриматися десь так, щоб не зіпсувати відносини категорично ні з одними, ні з іншими. Але питання в тому, що для нас М К С важливий не через Нетаньяху. Для нас, ну давайте говорити про шкурний інтерес, про реалполітик, яким живе весь світ. Для нас важливо, щоб засудили Путіна, і щоб всі держави світу визнавали, що М К С має право засудити Путіна. Отже, я вже згадував про те, що навіть у Європі зараз ми можемо стикнутися із тим, що рішення по прем'єру Ізраїлю не будуть просто визнавати, а навіть оголосять, можливо, що якщо Нетаньягу приїде до нас, ми не будемо його заарештовувати. Це стане шаленим ударом, якщо це станеться, по спробах України зацементувати підтримку того, що Путін є ізольованим, що його мають арештувати будь-де у всіх ста двадцяти державах, куди він може поїхати.
Я пам'ятаю, якою була критика Монголії, яка не заарештувала Путіна, і очевидно, що таким чином для таких країн, як Монголія, для всіх інших з'являється прецедент. От подивіться, не арештовуйте Нетаньяху, умовно кажучи, у Чехії, то чому критикують нас?
Саме так. Тому для нас це дійсно є проблемою. Другий момент – це те, що зараз у М К С вже є проблеми. Це дрібниця, але от воно все накопичується. Прокурор М К С Карім Хан стикнувся той самий, да, який веде переслідування Путіна, веде переслідування інших росіян, який, власне, розслідує всі справи і, ну, підписує ордери або подання на ордери на арешт.
Той самий, який проти Путіна видав.
Він стикнувся із поки що нерозкритими звинуваченнями, ми не знаємо деталей, про те, що нібито було з його боку якесь сексуальне домагання до якоїсь представниці. От чесно, у мене є підозра, що це якась російська агентка, роль якої була саме в тому, щоб підірвати авторитет Хана. І от зараз по ньому б'є, починає бити те, що проти нього будуть виступати держави Заходу окремі. І третє, можливо, найпотужніше. Я вже згадував про США. США одностайно проти цього рішення, і вже можна спрогнозувати, що реакцією Дональда Трампа або його адміністрації, щойно вона е, почне виконувати обов'язки двадцятого січня наступного року, будуть санкції. От проти кого? Отут питання. Найімовірніше санкції проти прокурора Гана, з високою ймовірністю санкції проти суддів навіть, а це, ну, насправді це вже безпрецедентно, бо судді, ну, типу ж вони ухвалюють рішення по закону, і а як їх за це карати? І що ще важливіше, я би дуже не виключав, що будуть санкції проти е, Міжнародного кримінального суду як органу із замороженням його рахунків. А це означає, що е, суд не зможе навіть приймати внески від своїх держав-членів у доларах. І, і можна собі уявити, що е, якісь там умовні Південні Африки там зможуть використати це і сказати: ой, тут ви під санкціями, то ми ж, може, не будемо платити тоді. Ну, і тобто це руйнує взагалі всю систему міжнародної кримінальної юстиції, яка для нас важлива для покарання Путіна. А от те, що будуть переслідувати Нетаньяху чи не будуть, ну, для нас це, мабуть, теж важливо, але явно не настільки, як переслідування російського диктатора.
А до речі, до США Нетаньягу може полетіти?
От це е, велике питання, тому що, з одного боку, дійсно, США е, ну, не є членом М К С. Від самого початку, ще коли, власне, цей суд утворювався, е, не було всесвітньої підтримки його. Кілька світових е, лідерів, по суті, у тому числі США, у тому числі Китай, а також Індія та і Росія відмовилися від початку е, долучатися до цього механізму, і ми розуміємо чому. Тому що е, навіть США, будемо відверто, не завжди дотримуються міжнародних правил під час втручання у військові конфлікти по території всього світу. Тому там розуміють, що вчора Омар Аль-Башир, а потім завтра Нетаньяху, а післязавтра може і Трамп опиниться із ордером. Ну, тому США є противниками суду, як, в принципі, концепції. Але Ізраїль, він територіально не поруч з, зі Сполученими Штатами Америки. Щоб прилетіти від Тель-Авіва до Вашингтона там, чи до Нью-Йорка, Беньямін Нетаньяху та його літак мають прилетіти на територію Європи або Північної Африки. І хто знає, а чи не станеться так, що, ну, припустимо, доведеться а, здійснити термінову посадку, або, ну, навіть от є така мулька, от чому Путін не літає, умовно, чому він не полетів на е, засідання е, двадцятки е, до Бразилії? Не тільки через те, що він боявся арешту власної у Бразилії, йому довелося би пролетіти над європейськими державами. А може там підніметься винищувач і змусить його літак сісти. Ну, от, е, у лідерів є таке опасіння, і тому, ну, реально Нетаньяху а, дійсно матиме проблеми із тим, щоб подорожувати. Тому що навколо нього Арабські держави або європейські держави. І жодна із них не дасть згоду на те, щоб давати йому гарантований зелений коридор і обіцянку того, що його точно не арештують. Тому це реально серйозний вплив на і на ізраїльські можливості, тобто можливості управління, і, і на світову політику. А ті, хто є противниками М К С, будуть тепер говорити, ви бачите, прирівняли Путіна до Нетаньяху. Ну, хіба це, хіба це взагалі справедливо? Тобто це все б'є і по наших інтересах.
Ну що ж, будемо сподіватися, що ця історія не завадить покаранню ані Путіна, ані інших російських воєнних злочинців. Ну, а ми будемо слідкувати за подіями і розповідати вам першими. Тож будьте з нами.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.
Бувайте!